Пані Людмила приїхала на відпочинок у Верхню Визницю разом із дітьми. Жінка каже, природа тут неповторна, все ж засмічені території враження псують. Тому радить, аби вирішити проблему, потрібно починати з себе.
От я от зараз виїхала з тої полянки, як ви кажете, в мене в багажнику в машині є кульочок з сміттям. Я його планую викинути в мусоропровід, розумієте? Якщо всі будуть так робити, може, то буде і полянка. Я можу показати, можете зняти. Я їду з кульочком з сміттям.
На облаштованих базах відпочинку сміттєвої проблеми немає, адже люди платять за відпочинок і відповідно за умови. Чого не скажеш про території, вільні від підприємців. Тут скрізь скляні і пластикові пляшки, поліетиленові пакети, обгортки тощо.
Визниця – одне із найпопулярніших місць для дозвілля не тільки місцевих, але й гостей краю. Все ж, якщо на облаштованих зонах відпочинку туристи залишають після себе непоганий дохід, то на неприватизованих ділянках виключно купи сміття.
Сільський голова туристичних сіл Лісарня і Верхня Визниця переконує, на організованих суботниках купи непотребу збирають і вивозять.
Ми сміття збираємо своїми силами. Саме погане те, що люди приїжджають на машинах, привозять з собою там харчі, якісь то все. А коли їдуть, то не можуть забрати то в кульок, то і, наприклад, поставити в багажник і відвезти в Мукачево, десь там викинути, де є той мусорний бачок або таке.
Михайло Кошнір додає, доки відпочивальники будуть діяти за принципом «непотріб зі свого двору та під чужу комору», сміттєву проблему не вирішити.